Як ми знаємо, глюкоза потрапляє в наш організм в основному з їжею у вигляді олігосахаридів та полісахаридів, які розщеплюються потім на прості вуглеводи. Це та ж сама глюкоза, фруктоза, галактоза, які потім всмоктуються в кровообіг і таким чином досягають клітин нашого організму і забезпечують продукцію енергії в них. Це так звана екзогенна глюкоза, яка потрапляє в наш організм з їжею. В нашому організмі є такі системи, механізми, які забезпечують синтез ендогенної глюкози, і це називається глюконеогенез.
Глюконеогенез – це синтез глюкози з невуглеводних компонентів. Цей процес відбувається в основному в печінці та в нирках. Які можуть бути невуглеводні компоненти? Перше – молочна кислота, піруват, глюкогенні амінокислоти, гліцерол. У нас молочна кислота утворюється в м'язових волокнах швидкого типу, тому що ми знаємо, у нас є три типи м'язових волокон – швидкі, повільні та проміжні. Повільні та проміжні в основному використовують бета-окислення для здобуття АТФ, а швидкі вони використовують глюкозу. Анаеробний катаболізм глюкози, який називається гліколіз, анаеробний гліколіз, в результаті чого у нас утворюється лактат або ж молочна кислота. Ми знаємо, що у нас утворюється піруват, який потім під дією ферменту лактат-дегідрогенази перетворюється в молочну кислоту. Молочна кислота, особливо її накопичення в м'язах, не дуже добре, тому що у нас, відповідно, збільшується кислотність, а збільшена кислотність у м'язах – це не дуже добре, тому що збільшена кислотність пригнічує роботу ключових ферментів гліколізу. Особливо це стосується фосфофруктокінази 1. І тому у нас відбувається застій в гліколізі, і ми взагалі не можемо генерувати АТФ, а це значить, ми не можемо скорочувати м'язи, тому що у нас немає АТФ. Тому це недобре. Нам цю молочну кислоту потрібно випхати з м'язів в кров, що в принципі відбувається. Молочна кислота плаває в крові і досягає гепатоциту. Коли вона потрапляє в цитоплазму гепатоциту, то лактат під дією лактат-дегідрогенази перетворюється в піруват. Зверніть увагу, що лактат-дегідрогеназа є в м'язах, є і в печінці. Каталізує перетворення пірувату в молочну кислоту в м'язах, але в печінці навпаки, з лактату в піруват. Піруват потрапляє в мітохондрію, але він не йде до піруват-дегідрогеназного комплексу. Піруват під дією ферменту піруват-карбоксилаза перетворюється в оксалоацетат. Але зверніть увагу, тут є деякі ключові моменти. По-перше, відповідно до назви фермента у нас відбувається реакція карбоксилювання, тобто ми додаємо один атом карбону. Один атом карбону нам потрібно десь взяти, тому що ми не можемо його взяти просто з повітря. Так ось, цим донором карбону у нас слугує HCO3-. HCO3- – це карбонатна кислота.
Також, окрім карбонатної кислоти, нам потрібне джерело енергії у вигляді АТФ – аденозин-трифосфат. Ну і, як ми пам'ятаємо, для карбоксилювання нам потрібен кофермент. І цей кофермент називається біотин. Оксалоацетат у нас знаходиться в матриксі мітохондрії. Це добре, що він знаходиться в матриксі мітохондрії, але нам від цього толку нуль. Тому оксалоацетат перетворюється в малат під дію ферменту малат-дегідрогеназа. А особливість малату являється те, що він може вийти з матриксу мітохондрії в цитоплазму. У нас є спеціальний канал для малату, і цей малат потрапляє в цитоплазму. В цитоплазмі малат під дією ферменту малат-дегідрогеназа знову перетворюється в оксалоацетат. Давайте згадаємо один момент з гліколізу. Ми пам'ятаємо, у нас є оборотні та необоротні реакції. І одна із цих необоротних реакцій являється перетворення фосфоенолпірувату в піруват, яка каталізується піруват-кіназою. Оксалоацетат, який знаходиться в цитоплазмі, під дією фермента фосфоенолпіруват карбоксикіназа, перетворюється в фосфоенолпіруват. Зверніть увагу, що для протікання цієї реакції, по-перше, нам потрібно джерело енергії у вигляді ГТФ, гуанозин 3-фосфат, те ж саме, що АТФ, але гуанозин. І також нам потрібен ацетил-КоА. Ацетил-КоА – це кофермент для фосфоенолпіруват-кінази. Ми знаємо, що оксалоацетат є чотирьохкарбонною молекулою, тобто 4 атоми карбону має, а фосфоенолпіруват має 3 атоми карбону. Тому, відповідно, нам потрібно один карбон відщепити, і оцей один карбон піде у вигляді СО2, вуглекислого газу, побічний продукт реакції. Таким чином, ми утворили фосфоенолпіруват. Нарешті. Ми обминули незворотню реакцію, ми зробили круг, і ми утворили фосфоенолпіруват. Тепер фосфоенолпіруват під дією енолази перетворюється в 2-фосфогліцерат, 2-фосфогліцерат під дією фосфогліцерат мутази перетворюється в 3-фосфогліцерат, потім під дією, як там воно називається, далі цей 3-фосфогліцерат під дією фосфогліцерат кінази перетворюється в 1,3-фосфогліцерат, потім під дією гліцеральдегід 3-фосфат дегідрогенази це перетворюється в нас в гліцеральдегід 3-фосфат, і гліцеральдегід 3-фосфат може перейти в дигідроксиацетон фосфат під дією фермента триоза ізомераза, триоза фосфат ізомераза, точніше, і потім гліцеральдегід 3-фосфат і деоксиацетон об'єднуються під дію ферменту альдолази, і в нас утворюється фруктоза 1,6-дифосфат.
І так, знову згадуємо гліколіз. Фруктоза 1,6-дифосфат у нас утворюється в результаті фосфорилювання фруктози 6-фосфат під дією фермента фосфофруктокіназа 1. Значить, ця реакція у нас є необоротньою, тому що вона каталізується лише в один бік. І тут у нас знаходиться фермент, який називається фруктоза 1,6-дифосфатаза. Це наше спасіння, тому що нам не потрібно робити ніяких кругів. Цей фермент просто відщеплює фосфат при першому положенні, і ми отримуємо фруктозу 6-фосфат. Далі фруктоза 6-фосфат під дією фосфоглюкоізомерази перетворюється в глюкозу 6-фосфат. І тут знову у нас проблема, тому що глюкоза перетворюється в глюкозу 6-фосфат під дією фермента, який називається гексокіназа або глюкокіназа, в даному випадку глюкокіназа, тому що ми говоримо про печінку. І глюкокіназа каталізує цю реакцію лише в один бік, і це знову нам проблема, тому що нам потрібно якось перейти з глюкози 6-фосфат в звичайну глюкозу. І тут у нас знову є спасіння, яке називається глюкоза 6-фосфатаза. Глюкоза 6-фосфатаза у нас знаходиться в гладкому ендоплазматичному ретикулумі. Глюкоза прямує саме туди, під дією глюкози 6-фосфатази перетворюється в глюкозу, і ця глюкоза прямує в кров. І ця глюкоза далі піде в м'язи, де знову окисниться до молочної кислоти, і знову цей круг у нас, цей цикл знову повториться. Тому це називається саме цикл, цикл Корі. Тепер говоримо про те, як у нас утворюється глюкоза з гліцеролу. Гліцерол – це ще одне джерело для глюконеогенезу. Значить, коли у нас в крові дуже багато глюкагону або ж адреналіну, норадреналіну, гормону росту, можливо, якогось кортизолу та, в принципі, інших гормонів, у нас в адипоцитах починається ліполіз. Про це ми будемо говорити окремо. Ліполіз. Ми знаємо, що триацилгліцериди у нас складаються з гліцеролу та трьох жирних кислот. Значить, ми розбиваємо ці триацилгліцериди на три жирні кислоти, вільні три жирні кислоти і один гліцерол. Вони потрапляють в кров і прямують по крові до печінки. Значить, гліцерол. Гліцерол, він дещо схожий на один проміжний продукт гліколізу, який називається деоксиацетон. Тут деякі відмінності є, але ми бачимо, що ми можемо якось з гліцеролу вийти на деоксиацетон. Тому в нас є фермент, який називається гліцерол-кіназа. Ми чіпляємо на наш гліцерол фосфат в третє положення, і в нас утворюється гліцерол 3-фосфат. Ми бачимо, що ми стали трохи ближче до нашого деоксиацетону за будовою, тому нам потрібно зробити ще одну реакцію, яка каталізується ферментом гліцерол 3-фосфат дегідрогеназа.
Під дією гліцерол трифосфат-дегідрогенази наш гліцерол окислюється, ми забираємо від нього два атоми гідрогену при другому атомі карбону. Ці два атоми гідрогена слугують джерелом для відновлення NAD+ до NADH плюс H+. Таким чином ми ще отримуємо відновлений еквівалент NADH. І наш гліцерол трифосфат перетворюється в деоксиацетон. Далі, деоксиацетон, ми знаємо, може перейти в гліцеральдегід трифосфат під дією триоза фосфат ізомераза. Таким чином ми можемо утворити як деоксиацетон, так і гліцеральдегід трифосфат. Вони знову об'єднуються під дією альдолази, у нас утворюється фруктоза 1,6-дифосфат, і далі історія вся це продовжується. Тому ми таким чином розібрали ще одне джерело для глюконеогенезу. Так, тепер трохи поговоримо про що таке глюкогенні амінокислоти. Не будемо тут сильно заглиблюватись, тому що ми про це поговоримо, коли будемо говорити окремо про метаболізм амінокислот, але просто так, щоб ви розуміли. У нас є аланін і в нас є альфа-кетоглутарат. Ми вже, напевно, знаємо, що є така реакція, яка називається трансамінування. У нас є фермент, який називається аланін-трансаміназа, в результаті чого він забирає аміногрупу від аланіну і кетогрупу від альфа-кетоглутарату. В результаті цю кетогрупу він пересаджує на аланін, залишок аланіну точніше, а аміногрупу перекидує на залишок альфа-кетоглутарату. В результаті з аланіну у нас утворюється піруват, а з альфа-кетоглутарату у нас створюється глутамат. Це реакція зворотня. І чому називається кетогенно? Тому що цей новоутворений піруват, він може окислитись, точніше не окислитись, а навіть відновитися в м'язах до молочної кислоти, і знову у нас повторюється цей цикл Корі.